Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про зображення в Microsoft Word. У документ можна додавати зображення з папок на комп'ютері або шукати зображення в інтернеті, щоб вставляти їх у документ. Отже, розглянемо способи, як додавати зображення. Додати графічні об'єкти, фото, малюнки, схеми або діаграми до тексту можна за допомогою інструментів групи ілюстрації, що розміщуються на вкладці «Вставлення». Щоб вставити зображення в документ із файла, який зберігається на комп'ютері, необхідно перейти на вкладку «Вставлення», вибрати команду «Зображення», вибрати файл зображення та натиснути кнопку «Вставити». Для вставлення в текстовий документ графічного зображення з інтернету потрібно виконати такі команди: «Вставлення», «Зображення з інтернету». Ці дії відкриють область картинки, яка надає можливість здійснювати пошук потрібних зображень і переглядати ескізи знайдених. В текстовому полі «Шукати» потрібно вказати ключові слова для пошуку, наприклад, люди, тварини, спорт, ім'я або шаблон імені файлу. Щоб обмежити пошук зображень, ви можете вибрати фільтр. Коли ви знайшли потрібне зображення, клацнути вибрану картинку та натиснути кнопку «Вставити». Отже, графічні об'єкти мають певні властивості, такі як розмір зображення, визначають висоту і ширину об'єкта, розташування на сторінці, визначають спосіб розміщення малюнка на сторінці, можуть набувати значень зверху ліворуч, посередині по центру, знизу ліворуч тощо. Обтікання текстом визначає спосіб взаємного розташування тексту та рисунка, може набувати значень у тексті, навколо рамки, згори та знизу, перед текстом тощо. Межа зображення визначає колір, товщину, тип накреслення контуру зображення. Зображення можна копіювати, можна переміщувати, можна змінювати його розмір. Щоб виконати операції над зображенням, його потрібно активувати. Вибравши зображення вказівником миші, з'являться кутові маркери і маркер обертання. Для переміщення зображення в інше місце документа необхідно навести на зображення вказівник, він набуде вигляду чотиристоронньої стрілки, притиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, перетягти зображення на потрібне місце в документі. Копіювання зображення здійснюється так само, як і копіювання текстового документа. На зображенні викликати контекстне меню, у якому вибрати команду «Копіювати». На місці вставляння в цьому або іншому документі викликати контекстне меню та вибрати в ньому команду «Вставити».
Для зміни розмірів зображення в текстовому документі можна навести вказівник миші на один із маркерів навколо зображення, так, щоб з'явилася двостороння стрілка, і вибрати один зі способів. Щоб пропорційно збільшити або зменшити розміри зображення, перетягнути кутовий маркер від центру або до центру і у разі досягнення необхідних розмірів відпустити. Щоб розтягнути або стиснути зображення в одному з напрямків, навести вказівник на один з маркерів на середині сторони і перетягти його від центру або до центру. Форматування зображень виконується з використанням елементів керування вкладки «Формат», яка з'являється на стрічці в розділі «Знаряддя для зображення» після виділення малюнка. Розділ містить декілька груп інструментів. В групі «Стилі зображень» можна задати тінь, нахил, розмивання, вигляд контурів та інші ефекти. Група настроювання. Розглянемо призначення деяких інструментів групи. Коригування. Поліпшення якості, контрастності та різкості малюнка. Колір. Зміна кольорів зображення для покращення якості. Художні ефекти, щоб малюнок нагадував ескіз або живопис. Стискання малюнків. Стискання зображень у документі з метою зменшення його розміру. Доступ до названих інструментів можна також отримати, вибравши в контекстному меню, натиснувши праву кнопку миші на зображення, вибрати команду «Формат зображення», і вам відкриється діалогове вікно, де ви побачите всі властивості для форматування наших зображень. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.